Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де те, доле де те? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати. І гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віків, і сліду не кину ніякого однакого, чи жив, чи загинув Доле дете, доле дете Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої злої.